Аграрії відмовляються від кукурудзи і сіють більше технічних культур, килимки на дорогах чи ямковий ремонт у Чернігові, а в прикордонні садять ліс. Це новини на Суспільному. З вами Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Відмовляються від кукурудзи та сіють більше технічних культур. Такі особливості цьогорічної посівної кампанії на Чернігівщині. Як розповів Суспільному директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської ОДА Олег Крапивний, цьогоріч посівна почалась раніше через сприятливі погодні умови. Що впливає на роботу фермерів, з якими проблемами стикаються агропідприємства та як на посівну впливає блокада на українсько-польському кордоні, розкажемо далі. Сергій Запорощенко готується до роботи в полі. Він тракторист-механізатор з 1993 року. Переїхав на Чернігівщину з-під Бахмута на початку вторгнення. У 2023-му під час польових робіт на Харківщині чоловік підірвався у комбайні на протитанковій міні.
Я навіть не встиг не злякатись нічого. Руки поотпалювало, лице таке було.
На цьому полі в Олешівці на площі 149 гектарів у 2022 році під час посівної фермери знайшли десятки нерозірваних снарядів.
Знаходили урагани повністю цілі, були точки у цілі, повністю бойова частина, які підривали їх прямо у нас в полях сапери. Ми боялися сюди заїжджати, але перебороли свій страх. Але на сьогоднішній день всі 10 тисяч гектар в обробітку, все вивезено, все обробляємо.
Зараз на цих полях фермери сіють яру пшеницю.
Яра пшениця використовується для хлібопекарських потреб та виробництва макаронів. У нас підпорядкування 10 тисяч гектар землі на території двох ОТГ, Кіптівська та Олешівська. Взагалом у нас ярої пшениці в цьому році 1560 гектарів, 5200 гектарів озимої пшениці посіяно, буде 1000 гектарів кукурудзи і 1600 гектарів сої.
За словами директора агропромислового департаменту компанії «Агротрейд» Олександра Овсяника, цього року вимушені підлаштовуватись під ринок експорту, тому збільшили посіви ярої пшениці.
Переважна більшість підприємств цього року змінила структуру на користь сої, збільшили площу посіву сої, зменшили площу посіву кукурудзи. Кукурудза цього року не рахується.
Вона бюджетується збитковою або малодохідною. Соя на сьогодні рахується, тобто в неї є позитивний економічний результат. Ми додали на користь ярої пшениці цьогоріч. Культура, яка дає стабільний результат і дає висококласне зерно.
Як розповів Суспільному директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Крапивний, фермерські господарства та агропідприємства області почали сіяти ярі зернові культури, зокрема овес, пшеницю, ячмінь та горох.
Експортно орієнтована культура, вона зменшилася. А в той час збільшились технічні культури, такі як соя, практично в два рази збільшилася. Збільшилися посіви озимого ріпака. Орієнтуються на інші культури, які виробляються з 1 гектара і менше, і їх можна переробити і потім вже реалізувати готову продукцію.
За словами Олександра Овсяника, блокада на українсько-польському кордоні суттєво впливає на роботу аграріїв.
Це все відзначається на ціні продажу, на темпах продажу і як результатом на економічній ефективності всієї роботи компанії. Економічний результат в кінці набагато менше, ніж ми собі очікували. Вже набагато краще з портами. По суті, експорт відбувається, не тими ще темпами, якими був до війни, але, скажімо так, набирає обертів.
Серед цьогорічних перешкод для фермерства – активні бойові дії у прикордонних районах Харківщини, Сумщини і Чернігівщини, розповідає Олександр Овсяник. Їх компанія відмовилась від обробітку 700 гектарів землі на Харківщині та Сумщині.
Там ми змушені працювати по-іншому, залишати поля, і з кожного разу збільшується зона, в якій дозволяється працювати, але попри ту фактичну заборону 5-кілометрової, 10-кілометрової зони, досить великі ризики роботи в зоні 15-20 кілометрів, тому цей фактор на сьогодні один із ключових.
Також на посівну впливає мобілізація. За словами Овсяника, на підприємствах відчутний брак кваліфікованих кадрів.
Дефіцит кадрів, зокрема робочих спеціальностей механізаторів, водіїв, це все пов'язано із інтенсивністю мобілізації і, мабуть, із швидкістю реакції на бронювання.
Позитивним фактором цьогорічної посівної аграрії називають погодні умови. Польові роботи почалися раніше, ніж у минулі роки. За словами Крапивного, в цьому році на Чернігівщині аграрії планують засіяти приблизно ті ж площі, що й минулоріч.
В цілому передбачається засіяти 1 мільйон 250 тисяч гектарів, але їх потрібно розділити. Це озимі вже практично 250 тисяч вже засіяно, 50 тисяч там ще багатолітні Багаторічні кормові насадження, вони вже теж засіяні, тобто орієнтовно 950 тисяч гектарів площ потрібно засіяти весною. Якщо порівнювати це з 2023 і 2022, практично мало що змінилося.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів. Засипають ями цеглою та накривають килимом. Так у Чернігові мешканці приватного сектору на П'яти кутах латають дорогу біля своїх будинків.
От, будь ласка, щоб ви бачили, о, коврами люди закривають.
Водії скаржаться на розбиті дороги на вулицях Івана Мазепи, Глібова, Мартина Небаби та ряду перехресть у місті. Як повідомив Суспільному виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако, на цей рік в бюджеті на ремонт доріг передбачено 173 мільйони гривень.
Це вулиця Мазепи 53 мільйони і всі інші дороги, це і ямковий, і поточний, і в тому числі приватний сектор 125 мільйонів гривень. Зараз ідуть всі тендерні процедури, починають з 10 квітня працювати асфальтні заводи, і ми вже в цьому місяці виходимо на вулиці з цими роботами. Першочергово ми плануємо Любецьку зробити для того, щоб її відкрити. Також в плані ряд перехресть, які дуже в жахливому стані.
Також окремо 100 мільйонів гривень передбачено на ремонт ділянки дороги в районі льотного училища, каже Ломако. Однак поки в міськраді чекають, коли її передадуть на баланс міста. 3000 гектарів земель на Чернігівщині передали громади у користування лісовим господарствам у рамках проекту Forest Recovery, який стартував минулого року. Як розповів Суспільному директор Північного лісового офісу держпідприємства «Ліси України» В'ячеслав Киченок, зробили це, щоб зберегти ліси. Мова йде про самосійні площі та ділянки, де раніше добували пісок чи інші корисні копалини.
Передано нам 311 гектар, це деградованих земель, так сказати, створені там нові ліси, і в процесі оформлення ще 111 гектар.
Добрянська громада, що на прикордонній Городнянщині, передала 96 гектарів землі. Віддавати такі площі громадам невигідно.
Якщо їх використовувати з метою оренди, то відповідно з аукціону по процентній ставці ми ці земельні ділянки могли передати більш вигідно, однозначно. Але ж на сьогоднішній день ми розуміємо, що є території, які фактично вже не зможуть використовуватися.
Ніжинські волонтери під обстрілами евакуювали 22 собаки та одного кота з прикордоння Сумщини. Рішення врятувати собак прийшло відразу, коли побачили новини про обстріли і евакуацію, розповіла Суспільному керівниця громадської організації «Щаслива тварина» Ірина Павлова. Щоб розмістити врятованих тварин, за 2 дні збудували нові вольєри. Двох собак вже вдалося влаштувати в родини, та волонтери планують влаштувати ярмарок, щоб роздати інших врятованих собак.
Ми зробили такі вольєри за 2 дня і поїхали рятувати. І от ті самі, кого ми привезли. Кошенятам і собачатам, і щенятам, всім, бо вони такі беззахисні, вони такі, не можу. Так що допомагають, пусть всі допомагають, бо дуже-дуже їх жалко.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.